На базі СДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся відкритий різдвяний турнір Надвірнянської міської територіальної громади з дзюдо серед юнаків та дівчат на підтримку воїнів сто дев'ятого О Ш Б та десятої О Ш Б. На заході були присутні більше сотні юних спортсменів та поважна президія. Юні спортсмени поділилися враженнями та очікуваннями від змагань, розповіли про підготовку до них.
Я займаюся дзюдо вже три, майже три роки. Я з п'яти років почав ходити, і мені вже сім. Нормально.
Що, що ти відчуваєш зараз? Ти готовий битися?
Е, ну, трохи переживаю. Ну, може, так. Коли ще не зміг, а вон тут, може, змогу.
Щоб виграти перше місце.
Угу. Ти готувався. Розкажи, як ти готувався.
На тренуванні не бавився. Тренувалася кожен день.
Скажи, що ти очікуєш сьогодні? Думаєш, здобудеш перемогу чи як?
Так.
До діток звернувся міський голова Зіновій Андрійович та його заступник Ігор Писклинець. Вони звернули увагу на подвиги військових, які боронять наше небо, та наголосили, що кожна присутня дитина обов'язково стане переможцем у житті.
Ці змагання присвячені підтримці Збройних сил України, зокрема сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Я хочу подякувати батькам за те, що ви дійсно виховуєте в своїх дітках справжніх патріотів, захисників, опорою української незалежності. Я дякую тренерам, які підтримують такий прекрасний вид спорту, як дзюдо. Я дякую Євгену Миколайовичу за те, що дійсно на міжнародному всеукраїнському рівні ця спортивна зала виховала призерів Олімпійських ігор і призерів міжнародних змагань. Тому в нинішній день я хочу побажати всім вам, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми маємо можливість проводити такі змагання, якою ціною ми живемо, завдячуючи, завдячуючи Збройним силам України.
Змагання присвячені легендарному підрозділу наших Збройних сил гірсько-штурмовій десятій бригаді, нашим едельвейсам, сто дев'ятому батальйону підрозділу цієї бригади. одинадцятого грудня була річниця утворення десятої бригади. Вона завжди була в тих гарячих точках, де було найважче. Коли на початку збройної агресії був наступ на Київ, десятка обороняла Київ і гнала наших ворогів до самого Чорнобиля, коли звільняли Київську і Чернігівську області. Пізніше найважче було під Бахмутом, десятка була там. Тому ми сьогодні повинні знати своїх героїв. На жаль, багато з яких не повернулося додому, багато з яких поранені. Саме на прикладі цих героїв ми повинні виховувати наших діток, які сьогодні стоять на татамі. Багато з них, я вірю, що багато з них будуть призерами чемпіонатів світу, Європи, Олімпійських ігор, тому що вони тренуються в такому виді спорту, як дзюдо, І вони вже виграли, тому що вони прийшли в спорт. Але, дітки, ви всі маєте пам'ятати, і ми всі маємо знати наших героїв, завдяки яким ми сьогодні тут стоїмо, завдяки яким ми можемо жити.
Також на заході талановиті танцівниці під керівництвом хореографа Анни Дубінської виконали танець. Головний суддя Андрій Микитин висловив подяку міській раді та тренерам за активне долучення у життя спорткомплексу, подякував З С У, а особливо бійцям сто дев'ятого окремого гірського штурмового батальйону.
Насправді хотів найбільше подякувати всім тим, хто долучився до організації турніру, особливо міській раді за фінансову підтримку такого важливого, як я вважаю, турніру. Дякую тренерам, дякую батькам за те, що ви приїхали до нас. Хочу сказати, що ми зробили благодійні внески на цей турнір не просто так. Ми за зібрані кошти обов'язково придбаємо хлопцям якусь річ дуже важливу, яка їм буде потрібна на фронті. І обов'язково про це відзвітуємо. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість тут проводити в залі такі змагання під прапором України. Хочу подякувати особливо сто дев'ятому окремому гірсько-штурмовому батальйоні, з яким ми працюємо вже від початку війни. Вони нам стали як рідні, тому дякую вам, хлопці. Спортсменам хочу побажати красивої боротьби, головне без травм. І хай переможе сильніший. Від суддівського корпусу забезпечимо якісне суддівство, ніхто не ображайтеся, якщо хтось випадково не стане чемпіоном, ви обов'язково станете чемпіоном в житті і на майбутніх змаганнях. Слава Україні!
Спільними зусиллями спортсменів, тренерів, глядачів та гостей змагань було зібрано сорок п'ять тисяч двісті гривень на підтримку сто дев'ятого окремого гірського штурмового батальйону та десятої окремої гірсько-штурмової бригади.